этой информацией и этой концепцией здоровья мастер компании Светлана Бучма и ее команда.
Светлана из Белой Церкви.
Доброго дня, Київ! Рада вас вітати в серці нашої країни. І хочу, щоб ви зараз поаплодували собі, усвідомленим людям, які в суботу, власний вихідний день, прийшли розібратись і зі здоров'ям, і своїми можливостями. Браво! Тема, про яку ми будемо говорити, це моя улюблена, тому що, ну, кому ж як не лікарю говорити про здоров'я, да? Але я хочу відразу зробити для новачків, а є люди, які взагалі от вперше чують ці слова «концепція здоров'я». О, чудово! Такі страшні слова для початку, да? Ну я буду по-простому вам пояснювати і зробити таку, знаєте, вакцину, щоб ви не переживали оцей стереотип, коли кажуть, що про цю нашу ідею можуть говорити тільки лікарі. Ні, це те, про що я буду говорити, це, от, знаєте, така інструкція, яка ще мала би з народження десь там в пологовому будинку видаватись кожному, аби нам, лікарям, потім було менше роботи, полегшувати наше життя. І так поговоримо, що ж взагалі впливає на наше здоров'я і де ми в цьому сегменті. Багато хто каже, що ну, у людини гарне здоров'я, от гарна спадковість, гарні гени. Да, я з вами згоджусь, але всього-навсього двадцять відсотків. Тому що якщо в залі є лікарі, вони пам'ятають з початкових курсів інституту, що ну, деякі хвороби вони можуть не реалізуватися, якщо людина гарно е, свій спосіб життя модифікує. Хтось каже, здоров'я залежить від медицини. Є гарні країни, високий рівень медицини, там менше хворіють, ну, це всього-навсього десять відсотків. Хтось каже, що екологія. Я з вами згодна, хто живе в мегаполісах, в столиці, в великих містах, згодні, що екологія така не дуже і здоров'я там рівень трошки менше. В Закарпатті, мабуть, трошки краща ситуація, але там є свої нюанси. Тому це всього-навсього тільки двадцять відсотків, що впливає на наше здоров'я. А оті п'ятдесят, на що ми можемо повпливати, це спосіб життя. І саме про це говорять лікарі, якщо людина стикається з якоюсь серйозною проблемою і кажуть, що ви далі не мали якихось там рецидивів, вам треба поміняти спосіб життя. А як поміняти? Ну, на жаль, лікарю іноді просто бракує часу на прийомі вам це розповісти. І тут на допомогу приходимо ми з нашою концепцією здоров'я. Ну, спочатку поговоримо, що ж таке складається, що впливає на наше здоров'я. Звісно, це фізична активність. Вона повинна бути, тут про це ми не говоримо. Це звички. Чим у вас більше хороших позитивних звичок, тим ви, звісно, будете здоровіші. Режим, який варто дотримуватися.
Емоційне здоров'я. Для нас, українців, останні два роки це досить така проблемна зона. І е, оточення, ком'юніті, модне зараз слово, тому що, знову ж таки, погодьтеся, чим більше людей, які говорять про якісь надії, які несуть якусь надію, тим ніби ми оптимістичніше і краще себе почуваємо, чим коли всі навколо кажуть, все, все погано, йдемо на дно, як кажуть. І харчування, і вода. І от якраз наша ніша, наша концепція здоров'я, вона закриває оці два пункти: харчування, вода і, звісно, ком'юніті здорових, думаючих людей. І, і що ж таке, перш ніж, як кажуть, дойти до цієї схеми, подивимося, на що ми впливаємо, ця концепція здоров'я. Тут я пропоную вам згадати всім біологію, десь клас п'ятий, шостий, і згадати, що все-таки в основі нас є клітина, ми впливаємо на клітину, тому що лікарі, на жаль, нас на запчастини розібрали по органам, от, але не по системам, вірніше, органів. Органи наші всі складаються з тканин, а в основі кожної тканини це клітина. І саме від того, як вона буде жити, як вона буде народжувати собі подібних, як вона буде вчасно помирати, коли цій клітині треба відійшов термін, буде залежати, як оці органи і системи будуть функціонувати. Адже не секрет, я думаю, ви знаєте, що у нас кожен орган, кожна система має свій термін оновлення. Найшвидше у нас оновлюється це порожнина рота, наша слизова в шлунку, це буквально декілька днів. Ви можете згадати приклад, якщо ви десь там гарячої кави попили, десь там, як кажуть, припекли трошки собі язичка, пару днів і ви вже себе нормально почуваєте. Бувало ж таке, правда? От. Е- Кожні три місяці у нас оновлюються клітини крові, теж на це ми можемо впливати. Ну і найдовше у нас оновлюється, звісно, це наша кісткова система, це сім-десять років, але фактично через сім-десять років ви зовсім інша людина. І от що ж потрібно клітині, що потрібно їй кожного дня? І тут я пропоную, особливо тим, хто вперше, тим, хто новачкам, просто взяти блокнот і ручку і записати цю покрокову систему. Тому що якщо ви її будете використовувати і втілити в своє життя на щоденній основі, ви просто станете міністрами охорони здоров'я у власних родинах. Перший важливий пункт – це вода. Все правильно, це наша основа нашого життя, тому що нам потрібно і поповнити брак мінералів, і нам потрібно змити все те шкідливе, що кожного дня у нас виділяється. Адже, знову ж таки, ми з вами всі е, такі великі водяні або великі такі акваріуми на ніжках. На дев'яносто відсотків наша кров це напряму залежить від того, чи п'є людина воду. Я думаю, стикались ви з такою ситуацією, коли десь людина пішла там аналізи здати і кажуть, боже, там персонал не може взяти кров, і кажуть, у вас така густа кров. І потім, як виявляється, людина практично не п'є звичайну воду. Е, Наші легені вісімдесят відсотків це вода, ну і наш мозок сімдесят три відсотки. Я теж думаю, що ви згадаєте цей приклад, наскільки вода важлива для організму, коли в спеку так сорок плюс влітку ви відчуваєте, що мозок ніби плавиться, коли ми втрачаємо зайву воду. І от щоб цього не було, нам потрібно щоденно поповнювати свої е, запаси. Це по рекомендації, до, до речі, Всесвітньої охорони здоров'я, це тридцять мілілітрів на кілограм ваги людина має поповнити кожного дня простої чистої води. Але яка ж таки має бути вода, щоб її організм сприйняв, тому що не вся вода для нього підходить. Е, ну, я не знаю, чи варто питати, чи хтось ще п'є воду з-під крана. Думаю, рук не побачу, да. А хто користується фільтрами? Є люди, чудово. Тобто люди вже зараз розуміють, що чистота – це основний якби параметр, щоб вода була хорошої якості. Але для того, щоб, як сказала, щоб вона попала у нас в організм, принесла все, що треба, приносить вона і кисень, і поживні речовини, і, як я сказала, прибирає в клітині, щоб вона не залишилася набряками у нас, вона повинна мати ще ряд параметрів. Ну, повинна мати хорошу мінералізацію, щоб там був такий, знаєте, баланс природних солей. Повинна мати слаболужну pH. Тобто про pH зараз теж вже багато хто, навіть на магазинних пляшечках вже є таке маркування, тому що всі знають, що ми такі слаболужні в організмі. А от полюбляємо, любите ж каву, да? Чай. Є ж у нас е, <laughs> фанати цих напоїв. Це ті напої, які дуже швидко виводять з нас е, рідину, виводять корисні мінерали, і вони дуже потужно закисляють, тобто змінюють е, наше pH більш в кислу сторону. А для того, щоб у організмі був баланс, тобто він завжди буде в організмі, він візьме десь там кальцій з зубів, візьме кальцій з кісток, магній десь потягне. От, тобто він вирівняє цей баланс, але питання, якою ціною. Ще один важливий параметр – це структура. Ну, я думаю, багато хто на водохреще, да, йде за святою водичкою, яка зцілює всі хвороби, тому що дійсно там молитва, гарні слова прочитані над цією водою, вони міняють її структуру. І є речовини, зокрема наш коралмайн, який також передає свою правильну структуру питній воді, а вона допомагає навести цей порядок, зцілити, як ми кажемо, тіло і душу. Поверхневий натяг – важливий показник, який ви можете прямо зробити такий дослід вдома, от згадати, як от водичка крапнула на тканину і як там кров'ю ми крапнули. Да, кров зразу просочилася, тобто зайшла, а водичка буде, як правило, стояти. От чим нижче у води буде цей поверхневий натяг, тим вона швидше зайде, тобто вона буде більш схожа до нашої крові і зайде в організм. Страшні слова, окисно-відновний показник, хімія, <laughs> десь там школа по-простому. Чи це вода жива, чи це вода мертва, як ото в казках казали. Тобто, чим вода буде з меншим показником, тобто вона буде мінусова, а ми всередині всі мінусові, тим ця вода буде давати більше енергії. Тобто людина, коли починає пити воду, вона відчуває, що в неї є сили. Тобто вона оживає, як то кажуть.
А, на жаль, вода навіть бутильована, там, я не кажу вже водопровідна, вона має показники плюсові і дуже високі, там триста-чотириста. Знову ж таки, щоб їх перевести в мінус, той, що в тебе для клітини, треба взяти свої мінерали в організмі, запаси. І ось саме такими параметрами робить воду корисною для вживання і зручною в будь-якому куточку світу є наша мінеральна композиція Coral Mine, яку я можу взяти в будь-яку точку і з тієї води, яка у мене зараз є в наявності, зробити саме ту водичку, яка буде доступна і потрібна моєму організму. Це був перший важливий крок – достатня кількість якісної і достатня кількість води в організмі. Рухаємось далі. Другий крок – очищення. Ну, багато кажуть, навіщо очищатись, ми ж, в принципі, природою задумані так, що ми самі маємо чиститись. Так, я згодна, але, на жаль, живемо в таких досить зараз агресивних умовах зовнішнього середовища, що нам потрібно постійно тепер же організму допомагати. Адже ми з вами не живемо в стерильному світі і ніколи жити не будемо. Ми постійно десь контактуємо з різними не тільки паразитами, це можуть бути і віруси зараз, їх дуже багато. Це і наш внутрішній стан нашого кишечника мікрофлори. На жаль, з тим харчуванням, яке ми зараз маємо, воно перекошене в сторону більш таких негативних бактерій, які самі з себе, яка зсередини нас отруюють. Ну і не кажучи вже всі оці параметри, про які я сказала. І от щоб не було такого, на жаль, як от на цьому слайді, тому що є така от теорія гомотоксикозу, називається вченого Рейкевіга, який виділив сім стадій інтоксикації, тому що якби лікарі не люблять такого слова шлаки, зашлаковки, а є поняття інтоксикації. І от на першому, другому етапі десь втома, сонливість, багато себе, я думаю, ловив, особливо коли чимось захворівав, то він розумів, що це таке за стан інтоксикації. Хтось себе може знайти на третьому стадії, десь якісь висипи на шкірі, якась алергія, у когось вже більш там серйозніші якісь утворення в організмі. Ну і, звісно, саме остання – це стадія злоякісних утворень, це, як кажуть, точка неповернення. Тому, звісно, треба допомагати організму очищати, скидати все те зайве, аби, аби не рухатися е, до точки невозврату, а навпаки рухатися назад. І третій крок, після того, як ми вже очистили, навели порядок, нормалізували шлунково-кишковий тракт, звісно, треба годувати клітину, тому що клітині кожного дня потрібний будівельний матеріал, а саме амінокислоти, замінні, незамінні, потрібні мінерали, вітаміни. На жаль, багато хто вважає, що якби варто більше на вітаміни робити акцент. Ні, я скажу більше, все воно має бути в балансі, тому що амінокислоти – це як отой будівельний матеріал, це як оті цеглинки для відбудовування.
Там ферменти, вони як працівники, які там вкладають. Е, ті ж самі жирні кислоти, це як ота така, знаєте, як на що кладуть ці цеглинки. Тобто все воно має надходити з нашою їжею кожного дня. І, звісно, оскільки соціальна їжа зараз, ну, вона просто збіднена всім цим, і просто треба їсти, ну, не знаю, відрами, мабуть, щоб отримати все це кожного дня, та ще й мати ідеальний шлунково-кишковий тракт. Простіше це все робити нашими нутрієнтами, безпечними і е, біодоступними. І четвертий крок після того, як ми це зробили, звісно, потрібно захистити. Від чого потрібно зараз захищатися? Звісно, це, як я сказала, і агресивний вплив зовнішнього середовища, тому що все, що відбувається, все, що збивається, я думаю, ви ж розумієте, що все воно у нас циркулює в повітрі. Це те, що запускає ці процеси у нас постійного окислення в організмі. А це, знову ж таки, шлях до хвороб, шлях до передчасного старіння. Неякісне харчування. Тобто і тут у нас теж є шикарна лінійка, це потужні антиоксиданти. І це наша екохімія, яка, якою ми можемо самі, як кажуть, усвідомлено трошки зменшити те навантаження на організм. Тому ось я повторю, чотири простих кроки. Напоїти, очистити, нагодувати і захистити. Якщо ви будете жити по цій технології, концепції здоров'я, системі здоров'я, кому як зручно її назвати, якість життя, звісно, ваша зміниться. І за що люблю кораловий клуб? За те, що тут уже, знаєте, продумали все за нас. Так я сказала, тут не потрібно бути лікарем, закінчувати курси нутриціолога, дієтолога, є готова розроблена система. Потрібно тільки довіритись тій людині, яка вас сюди привела, познайомилася з цією інформацією, яка, як правило, сама вже пройшла цей крок, і йти за нею далі. І ось, наприклад, перший етап, як я сказала, напоїти, у нас є варіанти. Можна почати просто пити якісну воду, можна потужніше починати очищатись, там детокс-програма, розширена версія детокс плюс. Є у нас варіант здорового старту, тобто, знаєте, як я кажу, на будь-який запит по здоров'ю і будь-який гаманець. На другому етапі очистки, да, у нас є теж готові програми. Стандартна парашилд, знову ж таки, віп-версія, чудова програма «Здоровий кишечник», яку теж дуже люблю. І, звісно, наша легендарна коловада, про яку є люди, які навіть про кораловий клуб дуже не знали, але знають, що є така коловада, яка творить чудеса. І четвертий, третій, четвертий етап – це годування. І тут теж є широкий вибір. Ну, молодь, як правило, вона ще не має якихось глобальних питань зі здоров'ям, аби не заморочуватись, можна взяти нутріпек. От вам все те, що я сказала, що треба клітині на кожен день зібрано. Можна взяти прицільну, ось програма Mental Force, теж особисто дуже люблю і раджу своїм споживачам. Кардіопек, кому треба серце зміцнити, для імунітету, досить актуальний зараз набір, суглоби, шкіра, волосся. Тобто у нас є по кожному запиту оці будівельні матеріали.
І хочу ще раз також підкреслити, що багато хто відноситься до нашої концепції здоров'я, що, знаєте, її так от пройшов один раз програму дев'яносто днів і все, там чудеса трапилися. Да? От людина роками йшла, йшла до цих стадій зашлаковки, як кажуть, інтоксикації, і за дев'яносто днів вона вирішила, що стануть це чудеса. Е, ну, на жаль, це система, це шлях. І з кожної концепції, з кожним оцим етапом дев'яносто днів кожен буде отримувати сто відсотків свої результати. І програма, зокрема там детокс, це вже моя базова програма протягом семи років. Тому що коли я з нею познайомилась, я зрозуміла, що це мені потрібно і моїм батькам теж потрібно кожного дня. І от зараз я вам покажу результати. Да? От ми любимо цю тему. Ну, от це мій особистий, тільки я познайомилася у дві тисячі сімнадцятому році. Це така я була, коли я після травми набрала зайвих вісім кілограм. І коли я пішла по нашій концепції здоров'я, буквально через три місяці, е, окрім того, що я скинула все те зайве, що мені не треба було, я мала масу енергії відчула, в мене був ряд питань, тому що якщо хтось думає, що лікарі – це ідеально здорові люди, то це, ну, досить таки велика ілюзія. І проблемна шкіра була в свій час, студентські роки, і я часто хворіла, і головні болі були. Звісно, коли я почала цю систему вносити в своє життя і жити по системі здоров'я, я цих питань позбулася. Ну, а це ще один яскравий результат, це мій компаньйон з Португалії, Оля Кузьміч. Теж в дев'ятнадцятому році вона прийшла, ну, така жіночка вже з великим вагончиком проблем. І з щитовидкою проблеми були, і з тиском проблеми, і постійні набряки, і сил немає, зайва вага. А, але це жінка, яка шукала, шукала можливості. І ось зараз Ольга, дві тисячі двадцять третій рік, просто красуня. Вона вже, їй вистачає сил і на роботу, вона ще ходить на свою роботу в Португалії. Вона розвиває бізнес з кораловим клубом, вона відвідує події. І хочу сказати, що іноді вона ще дасть фору молоді. Стільки енергії вона має завдяки тому, що весь цей час вона живе по концепції, як вона сказала, що я це кидати не збираюся. І закінчити свій виступ я хочу словами Сократа, що здоров'я – це ще не все, але от все без здоров'я – це ніщо. Тому, друзі, розбирайтеся в цій інформації, хто тільки знайомиться, діліться цією інформацією, яку ви сьогодні почуєте, результатами. Адже щоб наша нація була здорова, аби ми були непереможні, звісно, ми перш за все маємо бути здорові.